Привіт, друзі! Привіт, камаради копачі. Е, я, я дуже радий, що, що ви дивитесь це відео. Сьогодні друге лютого, сьогодні дуже падав сніг, я не планував йти, йти копати, але, але наркотик кличе. Хто, хто займається пошуком, металошукачем, той знає, що це, що це за наркотик. Я все-таки не витримав і пішов добивати місце, я вже його назвав поле чудес. Давайте я вам зразу краще покажу. Я почнемо з того, що є найменш цікаве. От знайшов таку цікаву конинку. Для тих, хто не знає, конина — це частина упряжі. У мене є вже різні є конинки, але ця просто шикарна. Це, напевно, якийсь пан мав. Я для тих, хто не дивився попередні ролики, зайдіть на мій канал в YouTube і подивіться, що там вже познаходжено. От, от дивіться, це така конинка, це, напевно, якийсь панок мав. Це сто відсотків. Так, це також конина, от така закльопочка. Закльопочка у вигляді квіточки. Попались мені сьогодні два колечка. Я все маю надію знайти якусь обручалочку таку золоту, ну, поки що немає. Знову знайшов гудзик. Хто знає, підкажіть, гудзик з трикутниками. Цього разу такий середній. Ну, бувають більші, бувають менші. Так. Рештки значка Брестська крепость, йому капут. Гудзик такий алюмінієвий, теж хороший. Шрапнельки. Так, одна впала, вона була більша, не буду піднімати. Значок. Це якась нашивка тракториста. От, зверніть увагу. Перший раз таки бачу, навіть не знаю про існування його. От частина підсвічника. Шикарний був підсвічник, напевно. У мене є гарний підсвічник на п'ять свічок. Я привіз його. Дуже старовинний, бронзовий, я привіз його з Португалії. Колись, коли не буду вже ходити копати, познімаю трохи, зроблю одне відео. Е- порозказую, попоказую вам речі, які я привіз з-за кордону. Дуже старовина. Ну і тут всяка фігня. Коротше, це фігня всяка. Так, по монетах. Радянські трієчки, п'ятірочки, воно все не цікаве. Цікаве п'ятдесят п'ятий рік до реформи, гарненька монетка. Боратосики два маленькі. Так, два філлера, два філлера мадярські тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в хорошому дуже стані.
Так, ну, три крейцери, два крейцери, це все таке собі. Так от, йдемо вже до цікавішого. От, знайшов я таку собачку. Мідну собачку. Вона до чогось скріпилась. Така хороша, така, така, так, ну, може хтось знає, що це таке, куди воно могло кріпитись? Ну, це прикол. Цікава така штучка. Не, не тільки монети приємно знаходити. От таке щось воно, воно мене так потішило, скажімо. Ну і знайшов я першу свою велику, от велика монета. Просто найбільша монета з тих всіх, що я знаходив. Для порівняння, от п'ять копійок. От п'ять копійок. Ну, бачите, яке? Це п'ять копійок радянських, а це п'ятнадцять крейцерів. Так. В таку мою камеру. Подаруйте мені на день народження гарну камеру. В хорошому, в хорошому стані, кругом видно п'ятнашки, всі надписи. Шикарна монета. Кругом п'ятнадцять, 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 кругом п'ятнадцять є. Перший раз бачу таку монету. Класно. От. І от, друзі, камаради по копу. Я впевнений, що я вхо-, один відсоток з усіх копарів в Україні знаходили таку монету, може і один не знаходив, як я сьогодні знайшов. От. По-перше, це з дуже далекої країни. Це Монголія. П'ять, п'ять монгольських м-, манге п'ятдесятого року. Яким чином вони попали в Креховичі? <laughs> Я поняття не маю, село моє таке Креховичі. Просто чудесне. Це ж треба було... Гурт такий. Це треба було, щоб хтось з наших... Там має бути видно гарного коня. Бачите, там такий вершник є. Красива монета. Красиво, гарно збережена, просто чудесна монета. Ну. Це треба було, щоб хтось поїхав у Монголію, привіз кілька монет, саме з мого села. Привіз кілька монет і ще й умудрився загубити їх. І потім я ще мав їх знайти. Це просто класно. Класна монетка. І, слава Богу, дивіться, який я дуже товстий такий рельєфний медальйон. Оце шикарний медальйон. Немає різ... Я, я ще не можу розібрати, що за святі. Ну, це явно католицький. Це не, це не, це не греко-католицький, не православний. Це в католицькому стилі. Я, я, я довший час жив в католицькому світі.
Це явно католицький медальйон. Я спочатку думав, що це Богородиця з дитятком, але швидше всього це Святий Антоній. Це що, то, що це не Богородиця, це точно. Це Святий Антоній. Добре, друзі, ну так. Як на, на три годинки копом, може більше, може чотири. Так, монет. Не знаю, монет. Під двадцять. двадцять може нема. Раз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять монет. З одного місця, місце невеличке, місце, я казав, що десь тридцять квадратних метрів, але ну там десь п'ятдесят. То я підняв шістдесят п'ять, тридцять п'ять і тридцять, шістдесят п'ять. І от двадцять монет. Рахуйте. вісімдесят п'ять монет. Завтра доб'ю, дойду до сотні. Це, це з одного місця. Плюс всяких таких, всяких знахідочок. Плюс там були ну, гільзи, кулі, супутка така, всякі вилки, ложки. Самі знаєте, що там. Добре, друзі, хто мене бачить в соціальних мережах, перейдіть, перейдіть, знайдіть значок на екрані YouTube, перейдіть на мій канал, передивіться всі мої відео, обов'язково підпишіться. Хто вже підписаний на мій канал е, Натуральний камінь, е, для тих, хто не знає, е, я, я не професійно копаю, професійно займаюся е, укладкою і різьбою по натуральному каменю. Знайдіть на каналі значок, пропоновані канали, там є, там є посилання на мій канал Натуральний камінь, обов'язково зайдіть, подивіться. Е, роблю унікальні речі. Отож, до завтра, завтра знову обов'язково зніму ролик. Хай вам щастить, підписуйтесь на цей канал.